Від Суецького інформбюро. Повідомлення Генштабу Зе Ес У. У ніч на двадцять шосте листопада російсько-фашистські загарбники атакували двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовської області та дев'яностьма ударними Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів із напрямків Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Гвардійське. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Станом на дев'яту годину ранку двадцять шостого листопада протиповітряною обороною збито та подавлено сімдесят два ворожі Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та десяти ударних Б П Л А на десяти локаціях. Атака триває. В повітряному просторі декілька ворожих Б П Л А. Дотримуйтесь правил безпеки. Слава Україні!